Йому було 3 роки, і він виходив з цих воріт. Перші дитячі спогади В'ячеслава.
Я тут родився.
Напроти будинку було звичайне поле, але на ньому незвичайна плита. Величезна. Трактор як орав, завжди її оминав. І одного разу В'ячеслав насмілився і поліз під неї.
Я підлазив під цю плиту, був маленький. Ну, підлазив, бо собака там цуценят приводила. Сірниками підсвічував, інтересно ж на цуценят глянуть, що воно там собака привела. Ну і воно ж видно. Знизу видно, що є якась фігура.
Він спитав у батька, що то, і той розказав, у селі мав бути великий меморіал з парком, навіть газ провели для вічного вогню.
І судячи з того по кольору,
Якої то годовщині це було?
30 років. 30 років по перемоги.
30, да, наверное, 30 років перемога.
Той барельєф мав бути частиною меморіалу, на ньому солдат іде в атаку, а другий вже поранений або вбитий. Чому пам'ятник опинився посеред поля обличчям у землю? Місцеві розповіли версію шокову. Ця історія – гарний приклад вшанування героїв по-радянськи. В 75-му році на честь 30-ї річниці Великої перемоги ось тут хотіли відкрити монумент. Коли почали готувати місце, знайшли склад боєприпасів. Довелося відселити всіх місцевих, перекрити територію. І стало вочевидь, що не встигають до пам'ятної дати той меморіал відкрити. А як не встигають, то нащо взагалі його ставити? Відтоді шматки меморіалу розкидані по селу.
ми знайшли там в себе плиту цю. А воно ж везде куми, везде брати. От мені, допустим, мій друг каже: тю, а ми ж в дитинстві бігали. Там он пошли, я тобі покажу.
Мармурова плита – одна з багатьох, тільки солдатів з прізвищем Глинський шестеро. Взагалі-то в цих краях майже в кожному селі братські могили.
Та я один, за верхньою два.
Місцева історія радше трагічна, ніж героїчна.
Це ж, мабуть, якісь.
В травні 42-го радянські війська намагалися відбити Харків. Барвенківська операція завершилася катастрофою. Котели тільки полонених 200 тисяч бійців. Армія пробивалася з оточення, тікала на південь. Слідом наступали німці.
25 тисяч людей загинуло тут.
Це Анатолій, український артилерист з Черкас. Його підрозділ сьогодні приїхав в село зробити подарунок на День перемоги.
У мене дід загинув у 41-му році. То а як же я його пам'ятаю і буду пам'ятати, скільки житиму.
Вони збирають по селу частину меморіалу, аби нарешті через 40 років його відкрити. Знайшли три великі голови – танкіст, піхотинець та невідомо що, навіть гіпсову форму не зняли. А ще знайшли плиту, схожу на ту, що була в полі. Підіймають, там теж солдат.
Воїн з автоматом.
Тепер меморіал стоятиме ось на цьому пагорбі. Дві плити та три великі голови. Гіпсова форма ховала пілота. Місцеві вийшли допомагати військовикам. 8 травня урочисте відкриття. Армія підняла, місцеві мають причепурити.
Прийшла сюди, так скажем, як каже російське телебачення, київська хунта. Як то за це взялись, їх це зачепило, вони це побачили. Та як це ви так, Ми хунта, а у вас воно валяється.
Останнім часом в Україні пам'ятники більше валили, ніж ставили, знають місцеві. У солдата на чолі зірка, але місцеві кажуть, добре, що сучасні солдати розуміють. Це хороший і потрібний пам'ятник.
Ленін то 17-й і непонятно, що робив. А це люди реально захищали нашу батьківщину тільки від різних ворогів.
Напроти нового меморіала хата Аделі. Їй 6 рочків, її батьки вже розповіли про те, що українська армія встановила пам'ятник радянській. Дмитро Литвиненко, Олексій Синельников, програма «Вікна СТБ».